Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики! Сьогодні ми з вами будемо працювати над розвивальними завданнями. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Працюємо сьогодні за друкованим зошитом на сторінці 53. Розпочнемо з усного рахунку. Вам потрібно назвати пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. Отже, роздивимося перший вираз. 8 помножити на яке число потрібно, щоб дорівнювало 48? Вірно, дітки, це 6, молодці. Наступне, оберіть відповідну цеглинку. Правильно, це 8, молодці. Далі. Так, тут буде 7, правильно. Наступне. Правильно, тут буде 5. А тут яку виберемо цеглинку? Тут буде 9. Наступне. Тут 4. Зараз відкрийте свої робочі зошити, пропускаємо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». І попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Вам потрібно записати числа, вставляючи пропущені. Будь ласка, числа записуємо каліграфічно. Не забувайте, кожна циферка в окремій клітинці. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось такі числа були пропущені. Якщо ви подивитесь на всі числа, то ви впізнаєте тут результати таблички множення числа 6. Правильно. Зараз у вас, дітки, математичний диктант. Запишіть посередині. Нагадую, ви рахуєте усно, записуєте тільки результат, через кому в один рядок в кінці поставите крапочку. Отже, приготувались. Обчисліть суму чисел 27 та 9. Перший доданок 7, другий 3. Обчисліть суму. Зменшуване 48. Різниця 6. Обчисліть від'ємник. Пригадайте, що це за дія така, зменшувана різниця від'ємник. І пригадайте, як знайти від'ємник.
Наступне. Різниця 9, від'ємник 5, знайдіть зменшуване. Пригадайте, як знайти зменшуване. Це перше число, найбільше воно. Число 56 збільште на 10. Обчисліть добуток чисел 4 та 9. Пригадайте, що таке добуток чисел. Запишіть частку чисел 27 і 9. Пригадуємо, що таке частка. Число 7 збільште у 8 разів. Пригадайте, як це збільшити у 8 разів. Наскільки 16 більше, ніж 4? Тут вам потрібно порівняти два числа, але сказати на скільки більше. Поміркуйте, яка дія. І останнє вам потрібно сказати, у скільки разів 16 більше, ніж 4. Тут також треба порівняти, але сказати не на вже скільки, а у скільки. Пригадайте, яка тут буде дія. Давайте перевіримо. Ось такі результати у вас повинні були вийти. Будь ласка, перевірте, виправте помилки і запам'ятайте, що сума – це у нас завжди додавання, різниця завжди віднімання, добуток – це множення, а частка – це ділення. Запам'ятовуйте, будь ласка, ці назви і не плутайте. Зараз, дітки, відкриваємо друкований зошит на сторінці 53. Попрацюємо над завданням номер 1. Давайте прочитаємо завдання. Установи закономірність і заповни клітинки. Це завдання вам знайоме, ми його виконуємо дуже часто на каліграфічних хвилинках. Тому, сподіваюся, у вас не виникне в цьому труднощів. Отже, роздивимося першу колонку, так, перші клітинки. Ми бачимо, у нас є 18, 28, 48, 68. Що цікавого ви помітили?
Правильно, що в кожному числі друге число стоїть 8. Добре. А що ми бачимо з першим числом у нас відбувається? Ми бачимо тут 1, 2, потім пропустили клітинку 4, пропустили 6. Що ми помітили? Що перше число збільшується на один раз. Ми бачимо тут 1, 2, значить наступне число буде яке? 3, правильно. А 3, а друге число яке буде? 8, тому що 8 у нас повторюється одне те саме. Отже, тут буде у нас 38. Далі йде 48, а наступне буде яке? Правильно, 58 іде 4, 5, 6. 8 залишається одне те саме, так, друге число, а перше у нас збільшується на 1. Якщо тут було 58, 68, отже, наступне буде 78, правильно. Дуже легко, діти, головне знайти ось ту закономірність, яка допоможе вам записати числа. Наступні групи, будь ласка, зробіть самостійно. Тут будьте уважні. У нас іде 3, 12, 15, 21. Схоже на якусь табличку, правда, дітки? Як і ось ця колонка, так. А ось тут взагалі легко. Тут іде 20, 19, 17, 16 і 14. Тут по порядку йдуть якісь числа, так? Отже, ставте відео на паузу і заповніть всі пропущені клітинки. Наступне завдання номер 2. Це задача. Давайте уважно роздивимось малюнок і поміркуємо, що тут треба знайти. Нам потрібно визначити об'єм помаранчевої каністри. Ми бачимо три каністри. Дві, будемо казати, сіренького кольору і одна помаранчевого. Ми бачимо, що всі три каністри мають місткість 50 літрів. Велика каністра і помаранчева мають місткість 30 літрів, а помаранчева і ось ця середня мають місткість 25. Нам треба знайти, яка ж місткість, який об'єм має помаранчева каністра. Давайте міркувати. У нас є, що всі три каністри разом 50 літрів. Ну і, наприклад, велика і помаранчева, оці дві, 30. Що ми можемо знайти?
Так, діти, ми можемо знайти ось цю третю каністру. Дивіться, ці дві разом 30 літрів, а всі три 50. Як же знайти ось цю одну? Правильно, треба від всіх трьох відняти ось ці дві, забрати літри оцих двох каністр. І те, що залишиться, і буде об'єм ось цієї третьої каністри. Отже, запишемо першу дію. Нам потрібно від об'єму всіх трьох каністр 50 літрів відняти об'єм двох каністр. Ну, наприклад, оці ми взяли перші дві, да? 30 літрів. І це дорівнює скільки? Дорівнює 20 літрів. Це буде об'єм нашої ось цієї третьої каністри. Добре, а нам же треба знайти помаранчеву. Дивимося. Ми знаємо, що ця каністра 20, а разом з помаранчевою вони 25. Можемо знайти помаранчеву? Можемо, правильно, дітки. Нам що треба зробити? Нам треба від об'єму двох каністр забрати об'єм каністри, яка нам відома, сіренька. І те, що залишиться, і буде об'єм помаранчевої каністри. Правильно, отже, запишемо другу дію. Треба 25 об'єм двох каністр, відняти 20 об'єм ось цієї сіренької. І це дорівнює 5 літрів. Правильно, 5 літрів і буде об'єм помаранчевої каністри. Відповідь не забудьте записати. Таким самим чином, дітки, можна було розв'язати цю задачу, тільки використовувати оці дві каністри. Ми від 50 могли відняти 25, і тоді б ми дізналися об'єм ось цієї великої каністри. І тоді б вже взяли велику і помаранчеву 30 і відняли від великої. Те саме можна було або так, як ми записали, використати, або отак, як вам зручніше. Наступне завдання номер 3. Нам потрібно порівняти значення виразів, не обчислюючи вирази. Давайте роздивимось перший. З лівої сторони ми бачимо 14 плюс 14 плюс 14 і плюс 14. А справа ми бачимо 14 помножити на 5. Як ви думаєте, де буде більше, з якої сторони?
Якщо не рахувати, а просто подивитися на числа, ми бачимо, що з лівої сторони у нас 14 помножити на скільки? На 4. Правильно, ми вираз на додавання замінили вираз на множення. 14 помножили на 4. А справа у нас 14 помножили на 5. Як ви думаєте, де більше буде? Правильно, де більше число, там буде й більше відповідь. Правильно, отже, 14 помножити на 5 буде більше, ніж 14 помножити на 4. Тому зліва буде менше, ніж 14 помножити на 5. Наступні вирази, будь ласка, виконайте самостійно, поставивши відео на паузу. Достатньо глянути на числа, поміркувати, не обчислюючи, сказати, де буде більше, де менше. Наступне завдання номер 4. Це задачка, цікава така. Давайте прочитаємо умову. На малюнку зображено частину клавіатури роялю. Ось вона. У скільки разів на роялі чорних клавіш більше, ніж на малюнку, а білих? Тобто нам потрібно порівняти клавіатуру, яка на малюнку, частинку, і велику клавіатуру на самому роялі. І сказати, у скільки разів чорних більше і білих. Давайте порівняємо. Спочатку порахуємо, скільки на оцій намальованій клавіатурі частинці у нас чорних клавіш. Ану, швиденько порахуйте. Правильно, їх 9. А тепер порахуйте, скільки білих. Правильно, їх 13. Тепер нам потрібно порахувати, скільки чорних клавіш на роялі. Ну, дітки, порахувати так ми не можемо, тільки якщо у вас вдома є рояль, ви можете відкрити і порахувати. Я вам скажу, що на великому роялі частіше за все чорних клавіш буває 36, а білих 52. Всього 88 клавіш. Ось такий великий у нас рояль, так, дітки. Тепер давайте з вами порівняємо і скажемо, у скільки разів на роялі чорних клавіш більше, ніж на малюнку. На малюнку у нас 9 чорних, а на роялі 36. Порівняйте.
Так, діти, щоб порівняти і сказати у скільки разів, нам потрібно поділити два числа. Ми більше число ділимо на менше. Коли у нас стоїть питання у, дітки, запам'ятовуйте у скільки разів, це завжди буде ділення при порівнянні двох чисел. Отже, 36 поділимо на 9, дорівнює 4 рази. Отже, можете записати собі в зошиті, що чорних у 4 рази більше. А тепер подивимось на білі. На малюнку білих 13, а на роялі 52. Порівняємо у скільки разів? Правильно, треба теж поділити 52 поділити на 13. Так ще ділити ми не можемо, дітки, тому я вам допоможу. Нам потрібно підібрати таке число, яке при множенні на 13 утвориться 52. Ну, рахувати довго ви будете, тому я вам порахую, і це вийде теж 4 рази. Тобто білих теж у 4 рази більше. Останнє завдання – це вирази. Ви їх виконаєте в простому зошиті. Це якби буде домашнє завдання. Вам потрібно записати вирази, уважно поміркувати порядок дій у виразах і обчислити. Нагадуємо, що спочатку ми виконуємо дію в дужках. Якщо такі подвійні вирази, то в дужках всі виконуємо дії. Потім виконуємо дії множення або ділення, а потім додавання або віднімання. Будьте уважні, ви можете олівцем собі ставити дії, так? І можете прямо зверху писати відповіді, не розписувати знизу дії, а зверху писати, якщо вам так зручно. Якщо важко, ви можете знизу писати 1, 2, 3, ставити дії і обчислювати. Головне, не забувайте ось тут у виразі писати відповідь. Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу. Коли обчислите вирази, намалюйте квітку відповідно до вашої роботи на уроці. До побачення!